Друзі, перші про головне, поїхали. Кілька годин тому китайські механізовані колони перетнули кордон у північній частині Амурської області. Під прикриттям щільної електронної тиші та подавлення систем зв'язку китайські танки сходу прорвали застарілі оборонні рубежі і швидко просунулися на десятки кілометрів углиб території Росії. Одночасно з цим над стратегічними об'єктами Сибіру було зафіксовано скидання повітряного десанту. Елітні підрозділи китайського спецназу взяли під контроль вузлові пункти зв'язку, залізничні розв'язки та енергетичну інфраструктуру. Російські частини, розкидані по безкрайніх просторах, виявилися не готовими до координованого удару, втратили командування і перейшли до неорганізованого відступу. Інформація, яка надходить з місця подій, фрагментарна і суперечлива. Однак, очевидно, операція була ретельно підготовлена, її темп та масштаб не залишили шансів для ефективної відповіді. Місцеве населення намагається евакуюватися, хоча основні автошляхи вже перебувають під контролем китайських сил. У деяких районах спостерігається хаос, відключення електроенергії, зникнення мобільного зв'язку, розграбування адміністративних будівель. Центр прийняття рішень у Москві демонструє розгубленість, публічних заяв практично немає. Силовий блок перебуває в кризі, армія виснажена попередніми конфліктами та внутрішніми чистками, не здатна організувати скоординовану відповідь. Аналітики припускають, що цей крок Пекіна має багатошарову мету. З одного боку йдеться про стратегічний контроль над ресурсами Сибіру, лісами, мінералами, водними запасами. З іншого – демонстрація глобальної сили та здатності реалізовувати швидкі силові сценарії там, де вакуум влади та слабкість державного апарату. Кремль, що роками будував образ великої держави, тепер сам опинився перед фактом втрати контролю над ключовою територією. Ця операція не є лише прикордонним конфліктом, це системне зрушення в геополітичному балансі сил, що демонструє, навіть ядерна держава може втратити території, якщо внутрішньо деградує. Світове співтовариство наразі зберігає мовчанку, вичікуючи, як далеко готовий зайти Китай і чи зможе Росія хоча б символічно відповісти. Але факт залишається незаперечним. Сибір більше не є виключно російською. Аналітика цієї ситуації свідчить про нову епоху силової геополітики, де слабкість не пробачають. Урок очевидний для всіх регіональних гравців. Контроль над територією гарантується не історією, а реальною здатністю її захищати. За уточненими повідомленнями з регіону, китайські сили діяли з максимальною координацією. Головний удар було завдано на трьох напрямках: Благовєщенськ, Забайкалля та район Іркутська. Передовим групам забезпечили супровід безпілотників, що блокували російську артилерію та виявляли будь-які ознаки спротиву. Одночасно в інформаційному просторі відбувалася масштабна операція з дезорієнтації, фальшиві накази, підроблення канали зв'язку, хаотичні повідомлення про провокації та навчання. Станом на цей момент китайський спецназ утримує принаймні 4 важливі військові аеродроми та частину об'єктів Сибірської енергетичної системи. Місцеві органи влади намагалися чинити спротив, однак у більшості випадків здали повноваження без бою. Частина губернаторів зникла з інформаційного простору, частина звернулася до Пекіна з проханням про гарантії безпеки. Китайські представники вже проводять закриті зустрічі з місцевими елітами, пропонуючи збереження адміністративних повноважень в обмін на лояльність. За непідтвердженими даними, з боку китайської сторони діють Як кадрові військові, так і бійці народної міліції, яких активно використовували в операціях з м'якого контролю в інших регіонах. На тлі розгортання цієї операції на стратегічному рівні спостерігається активність китайських дипломатів у Центральній Азії та Південно-Східній Європі. Це може свідчити про спробу нейтралізувати потенційну підтримку Москви з боку інших країн або про підготовку до подальшого розширення впливу. Тим часом Москва частково втратила контроль над східним військовим округом. Підрозділи без централізованого командування або дезертирують, або переходять у стан очікування. Водночас китайські структури вже почали постачання гуманітарної допомоги у великі міста регіону, позиціонуючи себе не як окупанти, а як стабілізатори. Ця ситуація дедалі більше нагадує розпад імперії не в результаті війни, а через нездатність контролювати свої периферії. Поки міжнародна спільнота мовчить, а російське суспільство перебуває в інформаційній ізоляції, Китай методично змінює карту Північної Азії, а поки що без єдиного ядерного залпу чи офіційного оголошення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.